Мобілізований агент Гіркін мовчить повністю після того, як з'явився у російському війську. Трішечки зменшила свою пропагандистську активність Маргарита Сімонян після того, як активно критикувала російську мобілізацію. Єдиним невтомним джерелом плодіння російських фейків залишається Володимир Соловйов, який щиро радіє обстрілу цивільної інфраструктури України. Зрештою, не лише він, а й решта російських пропагандистських покидьків роблять це. Тож далі ми про них і поговоримо. Усім привіт! Мене звати Василь Пехньо, це ютуб-канал «Фабрика новин». Закликаю вас авансом поставити лайк до цього відео, тому що далі розбір фейків російських пропагандистів і те, про що вони взагалі пишуть у своїх каналах, про що вони говорять у своїх ефірах, щоб краще знати ворога у лице. Тому закликаю не лише поставити лайк, але й підписатися на цей ютуб-канал. А ми ж розпочинаємо огляд російських пропагандистів. І одразу із Соловйова, який говорить про те, що, на його думку, нове керівництво так званої спеціальної воєнної операції робить усе правильно тим, що знищує цивільну критичну енергетичну інфраструктуру України. Хоча насправді вони навіть не замислюються про те, що зараз, виправдовуючи ці воєнні злочини, потім вони будуть за них нести відповідальність і в умовній Гаазі, а це буде Харків, Маріуполь чи якесь інше місто, вони за ось такі пости будуть відповідати. Отже, що пише Соловйов, читаємо детальніше. Новое руководство СВО сделало все необходимые выводы. Массированные атаки ракетами и дронами говорят прежде всего о том, что русская армия наконец-то взялась за дело всерьез. Удары военно-космических сил России по украинской энергетике – это, безусловно, важный элемент нового этапа военной спецоперации. Это прямое свидетельство того, что Россия начинает по-настоящему отвечать на те угрозы, которые возникли на ее юго-западных рубежах. А іще це пряме свідчення того, що Росія вчиняє воєнні злочини, б'ючи по критичній інфраструктурі і енергетичній інфраструктурі України. І насправді це просто прямий розпис від пропагандиста Соловйова за ці діяння. Цікаво, що він у своєму пості, я навів його скорочену версію, але він запевняє, там, цитуючи ось ці спецоперація Z одного із якихось чи воєнкорів, чи якихось пропагандистів, він в наступному абзаці говорить про те, що так, все це добре, удари по тилам, так, це класно, що українці мучитимуться напередодні і під час зими. Ну, ми то помучаємося і перетерпимо, а от, ну окей, проїхали цю тему, ми точно перетерпимо і будемо далі собі жити, але чи виживуть з цими діяннями вони, ось ці пропагандисти? Так ось, що пише він у своєму пості? Одним абзацом говорить, що це новий елемент спецоперації, що нове керівництво СВО зробило правильні висновки і бла-бла-бла.
А в наступному абзаці ставиться риторичне запитання, яких зараз з'являється у Соловйова все більше і більше. А риторичне запитання це полягає у тому, що він каже: а чому шахеди ми не використовуємо на лінії фронту? А чому ми не б'ємо по передових позиціях української армії тими дронами камікадзе, які ми маємо у розпорядженні? Саме в цьому і є головна відповідь, тому що ці літаючі дирчики можуть атакувати хіба у тилу. Шкоди на передовій, шкоди безпосередньо Збройним силам України на лінії фронту вони задати просто не можуть, тому що їх нещадно збивають. Так, наша тилова інфраструктура не вся прикрита, і це реальність. Неможливо прикрити величезну територію всієї України, і цим користуються росіяни, задаючи ось таких от терористичних ударів. Утім, потрібно розуміти, що на фронті ці удари не дають ніякого зиску росіянам, по-перше. По-друге, справді риторичне ось це важливе запитання ставить Соловйов. А чому ми їх не використовуємо на фронті? Тому що вони просто не мають ніякого зиску. Нуль. Нуль вони дадуть допомоги для російської армії, для того, щоб використовувати на фронті, тим паче, що наші бійці на передовій їх успішно збиватимуть. Тому, допоки є ось цей ресурс в наявності дронів камікадзе, вони ще будуть тероризувати наше населення цивільне, яке перебуває у тилу. На фронті це не матиме ніякого зиску, а потім іще й вони закінчаться, ці дрони камікадзе, і вже не буде такої небезпеки для тилу. Втім, це не означає, що потрібно розслаблятися, це означає тільки те, що потрібно терпіти, перетерпіти, я би так сказав, цей тероризм, а Соловйов нехай далі ставить запитання своєму СВО і радіє новому етапу у війні. Це насправді не новий етап у війні, це новий етап у терористичній діяльності Російської Федерації. Прокинувся Медведєв, як я говорив уже неодноразово, це мій улюблений персонаж в сенсі аналізу пропаганди. Так от, Медведєв вийшов із великим геополітичним, міжнародно-правовим <laughs> начебто постом про те, як мотивує він і як мотивує Російська Федерація вторгнення на територію суверенної української держави. І він навів там список з 5 причин. Першочерговою, от він зазначив цю, яку я зараз зацитую, і ми її дуже легко розіб'ємо. Всі наступні його позиції, вони ґрунтуються фактично на цій першій причині. Отже, на думку Медведєва, любая страна ставит во главу угла важнейшие приоритеты – это защиту своих граждан и государственной независимости. Причем эта защита возможна не только на своей собственной территории, но и на других, если к тому есть основания. Основания вполне очевидные. Террор и убийство граждан этой страны. Тобто терор та вбивство громадян Російської Федерації, як я розумію. Правильно? Поїхали далі. Иными словами, каждая страна вправе использовать военную силу, чтобы защитить своих граждан, которые уничтожаются на иностранных территориях. Тепер мені от цікаво, просто давайте розберемося. Чи дасть відповідь росіянин, який почув ось цю повну пропаганду, дезінформацію від Медведєва, чи дасть він відповідь собі на таке запитання. А хто в Україні знищував російських громадян? Те, про що пише Медведєв. От ще раз прочитаємо, білим по чорному, так би мовити, написано. Отже, він каже, що основания вполне очевидны. Террор и убийство граждан этой страны, тобто Російської Федерації, де-інде. А де вбивалися російські громадяни на території України? Ну окей, припустимо, їхні там зачерствілі пропагандистські мізки були повністю промиті, і вони говорили про те, що 8 років бомбять Донбас. Але ж Донбас – це українські громадяни, якщо вже на то пішло. Насправді його ніхто не бомбить, але і не бомбив, але це українські громадяни. Де там ваші росіяни? Де? Якщо ви 8 років заперечували, що ви там присутні, ну, взагалі ніякої логіки, ніякої вісінької, жодного, виходить, російського громадянина не було вбито на території України, принаймні відкритого російського громадянина, який прийшов сюди, не знаю, з мирною метою і так далі. Де пояснення про те, як воно вписується взагалі оце пояснення про те, що хтось десь вбивав російських громадян? Але найголовніше, що російському масовому споживачеві інформації йому взагалі не цікаво. Він навіть не думає, він настільки плоский, що він не додумається на те, щоб поставити ці критичні запитання до умовного Медведєва, який пише ось таку просто фігню і дурню. Насправді, на цій дурні і базуються всі його наступні висновки, якими він мотивує необхідність так званої спеціальної воєнної операції. Ще окремо я хотів виділити із цих його міркувань Медведєва, так це те, що у Росії пригорає страшенно за те, що зараз розвивається дискурс про виключення Росії із постійних членів Радбезу ООН, з виключенням права на вето. Тобто, ну, от зараз Росія, країна-агресор, зайшла на територію іншої держави, пробує анексувати території, і якщо ООН, наприклад, не визнає там або буде якось засуджувати щось, то Росія має право накласти вето як постійний член Радбезу ООН. Відповідно, від цього пригорає у Медведєва, який говорить, що, увага, значить, намагається одразу підкласти сіно, щоб легесенько на нього впасти, і погрожує, знову ж таки, країнам Організації Об'єднаних Націй з приводу того, щоб вони навіть не вздумали фактично виключати Росію із Радбезу ООН. Отже, що він пише? Статус постоянных членов Совета Безопасности основателей ООН не должен подвергаться пересмотру, включая их право вето. Ну, звісно, не потрібно. Ти можеш чудити, що хочеш, а тебе не мають ні права ні виключати, ні забирати у тебе право вето. Просто дозволяє тобі таким великим хуліганом бути у 13-му районі, який ходить всіх б'є і за це не отримує назад по морді. Число государств, постоянных членов Совета Безопасности ООН, может быть расширено, но их полномочия должны быть неприкосновенны. Иначе ООН ждет системный кризис и, как следствие, организация повторит судьбу покойной Лиги наций. Ну, насправді, криза в ООН вже йде, і статус постійного члена Ради безпеки у Росії Це якраз і є свідченням і неможливості подолати вето Росії, це якраз і є свідченням тієї кризи, яка є в ООН. І саме тому організація намагається якось щось зробити і якось змінити систему правовідносин всередині себе для того, щоб не повторити долю Ліги Націй. А Медведєв, який боїться за статус Росії на міжнародній арені, хоча що тут вже боятися, нижче плінтуса вже не впадеш, він наполягає, що Росію не можна виключати із постійних членів Ради безпеки ООН. Поїхали далі. Те, про що я говорив, що терористичні діяння Росії, вони взагалі не піддаються абсолютно ніякій, ну, насправді, логіці, і те, що вони тішаться ударом по критичній інфраструктурі, це чергове свідчення того, наскільки вони сильні терористи. Є такий телеграм-канал «Записки авантюриста», він не є суперпопулярний, але він відображає повну ідею ось цих російських терористичних пропагандистських угруповань. Що пише цей телеграм-канал? Очень хорошим признаком являются повторные через 7-8 часов удары по объектам. Как раз за это время там разворачиваются ремонтные бригады, а мы их убиваем. Специалисты по ремонту ТЭЦ могут закончиться быстрее, чем сами ТЭЦ. Этой зимой украинские города должны умереть. Тобто, уявляєте собі, друзі, вони відкрито говорять про те, що зацікавлені в ударах не по воєнних об'єктах, уже про це не йдеться, не по воєнних цілях, не по військових, а уже по ремонтникам. Що це? Це не тероризм? Та це країна не те, що терорист, вона вийшла за рамки взагалі будь-якої прийнятності в сучасному цивілізованому світі. Вони говорять, що ми вдаримо по інфраструктурі, дочекаємося 7-8 годин, приїдуть ремонтники, які насправді наші зараз герої і несуть варту на передовій саме енергетичної безпеки. От приїдуть ремонтники, а ми потім запустимо знову дрони камікадзе або ракети і знову вдаримо по них для того, щоб, конкретно вони говорять, вбити українських комунальників, для того, щоб українські міста просто вимерли. Про що вони взагалі говорять? Як можна таке читати? Як можна в це вірити? Це треба бути просто відбитим повністю на голову для того, щоб це сприймати. Це не люди, це виродки, яких не має бути. От вони якраз таки мають бути стерті з лиця землі, щоб таке писати. Ви собі просто уявіть. Але їх треба знати в лице, і їх треба розуміти, про що вони пишуть. Переходимо до наступного посту пропагандистів. Ще один схиблений націоналіст російський Єгор Холмогоров, який пише, цитує точніше, телеграм-канал «Живо в Z», «Битва за Донбас», ну там їх розплодилося достатньо. Так от, що він пише з приводу ідеологічного значення міста Херсон, щодо якого зараз є об'єктивні підстави вважати, що росіяни починають готувати відступ. Холмогоров, значит, зазначає, что убежден, что оставление Херсона приведет к внутриполитической катастрофе в России, масштабы последствия которой сейчас даже сложно просчитать. Потому непростые решения должны быть решениями защитить Херсон любой ценой. Херсон равно Донецк, равно Белгород, равно Севастополь. Фактично зараз Холмогоров пройшовся по всіх українських містах, які мають бути звільнені у ході боротьби із Російською Федерацією. Всі українські етнічні території, всі українські анексовані території із 2014 року мають повернутися у лоно держави, яка етнічно пов'язана саме, пов'язує ці землі саме з Україною. І відтак, що пише Холмогоров, це така думка, ну, критичного джерела, критичного крила серед російських націоналістів, що Херсон не можна залишати будь-якою ціною, і саме для такої мети росіяни активно звозять, точніше вивозять свої боєздатні частини елітних військ, тих десантників, які розташовувалися на правобережжі Херсонщини і насправді до останнього стримують натиск Збройних сил України на цій ділянці фронту, а натомість на їхні місця, на ротацію привозять чмобіків. Привозять чмобіків, яких м'ясом кидають на підготовлені позиції, і вони там будуть оборонятися до кінця, до останнього солдата, справді, а там будуть всі солдати останніми, тому що навіть паралельно росіяни вивозять із правобережжя Херсонщини, а зокрема з Бериславу, навіть воєнних медиків. Що собою означає, що значить тих мобіків, які завезли, які навіть будуть поранені, їх чекає доля двохсотими, тому що, ну, насправді їм навіть не буде банально кому надати допомогу. Їх тупо закидують на м'ясо. Цих тупих чмобіків вже 2000 закинули на правобережжя Херсонщини. І є підстави вважати, що будуть кидати і більше для того, щоб, от, як за словами Холмогорова, любой ціною сдержать Херсон. Тому що, ще раз нагадаю, на думку російських націоналістів, Херсон дорівнює Донецьк, дорівнює Белгород, дорівнює Севастополь. Не виключено, що після цього картковий будинок російської політики саме за таким сценарієм і повалиться. Пішли далі до іншого херсонського колаборанта. Ну, Холмогоров він не колаборант, він просто тупо російський шовініст, а Стремоусов – це справді проросійський колаборант, якого виховала херсонська земля. Він постійно запевняє про те, що в Херсоні все спокійно, все нормально, все класно, стримують оборону. І в мене навіть почали закрадатися думки, що ось цей весь хай з приводу Херсона зі зверненням Суровікіна, з різноманітними обговореннями про долю правобережного угрупування військ ворога, росіяни роздули навіть як в сенсі інформаційно-психологічної спецоперації для того, щоб показати, ну, насправді таких масованих наступів Збройних сил України немає, але вони малюють картинку, начебто вони є, начебто там б'ються в стіну наші захисники, представники сил оборони, і, відповідно, втрачають величезну кількість людей, втрачають можливість взяти Херсон, і це би мало би начебто підняти моральний дух окупантів. От в мене навіть складається враження, що таку психологічну спецоперацію, можливо, російські пропагандисти проводять, коли, ще раз повторюся, реальної активної операції немає, Збройні сили України чекають кращого моменту, а вони малюють картинку, начебто вони є, і начебто їхні війська героїчно стримують цей наступ. Отже, постійно щодня в ефір виходить Стремоусов, який доповідає, що, значить, укронацисти не хотять умирать і йти в атаку на Херсон, Все сегодняшние попытки Укровермахта прорвать оборону Херсонской области сегодня превратились до сотен нацистов в двухсотых. І ось ці повідомлення щодня по два рази на день плодить Кирил Стремоусов, який розказує, що героїчно російські війська захищають Херсон та правобережжя Херсонщини від, значить, укровермахта і укронацистів. Він постійно використовує ці доволі недотепні, я би сказав, штампи, доповнюючи свої пости хештегами типу Стремоусов, Путін, Сталін, своїх не бросаем, і ще якусь там дурню пише. Ну, тобто він ставить в один ряд, ви розумієте, Путіна і Сталіна. А отже, ще інше повідомлення Стремоусова, яке мене додає ось якраз думок щодо того, що це може бути справді така інформаційно-психологічна спецоперація щодо неіснуючого наступу Збройних сил України такого активного, полягає ще в таких самих постах Кирила Стремоусова, який пише, що реальность положения дел в Укрорейхе поражает своей бессмысленностью, Зеленский гонит людей на убой по указке американского обкома. Ну, тобто тут просто мільярд усіляких штампів застосовано в цих формулюваннях, але менше з тим, біс із ним, з цим Стремоусовим. Суть в тому, що він розганяє ось цю спробу посіяти невпевненість, спробу посіяти якусь недолугість, начебто, українських військ, які не можуть взяти Херсон. Хоча насправді не виключено, що такої активної спецоперації просто-напросто не існує. Також і Скабєєва таку ж саму фактичну тезу, як на мене, підтверджує про те, що Південне угрупування Збройних сил України просить перенести наступ на Херсон. Из-за больших потерь команды южной группировки ВСУ вступили во внутренний конфликт. Становится очевидно, что бои на юге принесут заметные потери, что ослабит ВСУ и может дать начало политической нестабильности, что ослабит политической нестабильности в обществе, рассказал источник какого-то канала знакомой ситуации. ВСУ ценой ввода всех сил может начать мощное наступление на юге Херсон-Мелитополь, но власти Украины не могут позволить себе авантюру, поставим на кон половину боеспособной армії. Справді, Україна не ризикує своїми бійцями, не так, як Росія закидує мобіків на правобережжя Дніпра і там їх ховає. Україна дуже виважено проводить свої операції. І, знову ж таки, пропагандисти малюють героїчну оборону зі свого боку, хоча не виключено, що такої героїчної оборони просто не існує, тому що не існує наступу Збройних сил України. І про це пишуть топові пропагандисти Стремоусов, Скабєєва і тому подібне. Крім цього, от я ще хочу звернути увагу на Соловйова, який все ніяк не втомиться говорити про іноземних найманців у складі Збройних сил України, і вони цю чухню повністю плодять серед свого населення. Отже, надо понимать, что умирать никто не хочет ни за славу, ни за деньги. Все это чрезвычайно печалит, что наемников, что ВСУ. Конечно, одно дело приехать на сафари и гоняться с винтовкой за отступающим противником и чувствовать себя героем-победителем. И другое дело сидеть под непрерывным огнем русских, постоянно теряя своих товарищей, не имея никакой перспективы. Поэтому, конечно, настроение совсем другое у наемников. Но надо что контрактные отношения таковы, что они, иностранцы, воюющие на чужой территории, и уклониться, собрав шмотки и уехав, уже не получится. Тебя в этом случае могут на месте пристрелить, и никто не будет по тебе плакать, или же в украинскую тюрьму отправить. От мені цікаво, чи чули ви хоча б хтось колись історію про те, що іноземців, які воюють у складі Збройних сил України, хтось розстріляв? Або хтось із них сидить в українській тюрмі зараз за час повномасштабної війни? От хтось, напишіть в коментарі, якщо ви знаєте такі випадки. Ну, серйозно. А таку чухню засовують у і так засмічений мозок росіян. Ну, така от історія. Постійно розвивають цю тезу про те, що в нас тут переважна частина Збройних сил України – це найманці. Так, ага, це дуже, дуже цікавий момент про ті методички, які використовує російська пропаганда. Вони далі не можуть втомитися говорити про бандерівців, правий сектор, УПА і тому подібне. І отже, Скабєєва постить ось таку історію про те, що в Маріуполі накрили базу правого сектору. Здесь полный джентльменский набор. Газета «Бандеровец», книга УПА «Вера и воля» Украинской армии повстанцев і шеврончик правого сектора. Мені цікаво, мені дуже хочеться почитати цю газету «Бандерівець». Якщо вона є, от скиньте на неї якісь посилання, я не знаю. Ну, це просто, знаєте, така от шаблонність мислення, якою залякують росіян. Газета «Бандерівець», УПА і правий сектор. Сюди ще, ну, вони про Шухевича не знають, що тут від них вимагати. Сюди ще треба чого ще додати? Розп'ятих мальчиків, ага, значить, мали би там знайти кістки розп'ятих мальчиків, яких їли українські нацисти. Ще якоїсь, ще чогось, от, ну, не знаю, які ще штампи може докинути російська пропаганда, але вони оцим от далі продовжують годувати своє населення. І ще є кілька постів, які варто обговорити. Це щодо ходу їхньої мобілізації. Маргарита Сімонян постить такого собі продюсера Йосифа Пригожина, який, значить, дуже неприхильно висловлюється щодо ухилянтів, щодо тих, хто, точніше, не ухилянти, щодо тих, хто мають сплачувати аліменти, не сплачують їх, і тому, виявляється, напевно, був проведений цілий якийсь круглий стіл із представниками російського шоу-бізнесу, які почали стверджувати, що ось такі люди, неплатільники, ті, хто не платять, одним словом, аліменти, мають бути відправлені на фронт. І ви можете читати самі, що каже Пригожин про них. Я не буду про це говорити в прямому ефірі, де Пригожин поддержал идею об отправке алименщиков на фронт. Як він це мотивує? Мужчины, которые отказываются от ответственности за своих детей и не платят алименты, должны призываться на фронт. Такое мнение каналу «Страна 5» выразил продюсер Йосиф Пригожин. Або «Страна В», я не знаю. По его словам, если человек не готов брать ответственность за детей, то пусть отдает свой долг государству. Знову ж таки, вони наступають на граблі того, що вони як штрафників. Ось та це, напевно, так і є штрафники. Якщо тебе кидають на смерть без права надання допомоги від лікаря, то ти не іначе, як є штрафник, як в ході Другої світової війни, все за тими ж самими методичками 70 років, 75 років тому, як все відбувалося, так само повторюється і в нинішній авторитарній, так само тоталітарній, навіть я би сказав, Росії. Ось якщо ти щось проштрафився, все на фронт, тобі це покарання і своєю кров'ю іскупай війну. Про це говорить Йосиф Пригожин, продюсер. А от іще один наступний персонаж, хто це? Дана Борисова. Я не толком не знаю, хто вона така, але, напевно, представниця російського шоу-бізнесу. Вона теж говорить про те ж саме, що аліментників потрібно відправляти на фронт. Она убеждена в том, что таких неплательщиков может научить только отправка на передовую. Если не это, то что еще может их исправить, отметила телеведущая. Ага, ось вона, телеведуча вона, значить. Отже, вони шукають покарання, вони ще шукають, як добирати резерви для своєї знекровленої армії. І ось такі меседжі поширюють серед свого суспільства. Ти аліментник, ти проштрафився – на фронт. Ти кримінальний елемент – на фронт. Ти ще зробиш щось погане – на фронт. Тебе в покарання на м'ясо в Україну пошлемо. Ось про таке пишуть російські пропагандисти, друзі. Я дякую, що ви є з нами. Залишайтеся з фабрикою новин, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки до цього відео, щоб більше людей дізнавалося правду, щоб в обличчя знали всі, хто виступає проти України, щоб в обличчя знали цих брехунів, цих пропагандистів, які потім будуть нести відповідальність після нашої перемоги. Ще раз, з вас лайки, з нас далі продовження роботи. Будьмо на зв'язку і на все добре. До зустрічі.